Добрий день, друзі! На подвір'ї в нас сьогодні зима. Мете оце трішки перестало, я он промела, щоб видно, що тут люди живуть з цієї сторони. Ну, вітер, сьогодні холодно. Сьогодні дійсно розпочалася зима. Прийшла з подвір'я і буду чаювати, друзі. Нагріла зразу чайок, запарюю ось у таким заварничку, а чай в мене буде з липи. Я вам показувала, як я липу заготовляла. А ще, мої хороші, я вам показувала, як я варила варенячко із кабачка і лимона. І воно таке дійсно густе, і, друзі, таке смачнюще. Я не знаю, може, із вас хто готував. Як хто готував, напишіть. Друзі, я цукор не кидаю у чай, а хлібці я зможу варенячком. І це в мене буде такий смачнющий, смачнющий бутербродик. І поп'ю із гарячим чайком, мої хороші. Ось такий буде. І другий буде в мене два. Як все дасть Бог нормально, на той рік обов'язково буду ще закривати. І закриватиму більше вже. Дуже мені сподобалось таке варенячко, дуже воно смачне. Та й корисне, друзі. Так, мої хороші, і так буду я чаювати. Можливо, хтось час п'є каву, чай. Всім смачного. А зараз я приготую саме простий салат із буряка. Для цього мені потрібно. Я наготувала три бурячка, дві цибулинки. У мене ще ось зелень петрушки я до морозів вирвала, в холодильнику зберігається. Кину чесничку, який я заготовлювала. І буде смачний корисний салат. А начну, друзі, із цибульки. Буду брати цибульку, полукольцями отак різати. Ну, отак. Отак на перечка її.
Отак потрошу її на пірячка. І хай вона в мене трошки піджариться. Даже не то, що піджариться, ну протушкується, поки не поміняє колір. І ось цибулька в мене трошки піджариться, а я тим часом на тертушку натру буряк. Бурячок натерла, опять холодильник включився. На світу менше, ніж, в общем, більше виключають, ніж подають. І видно, він не вспівав набирати холоду, чи я не знаю, і почав рипіти. Ну, ладно, друзі, так, потерла я бурячок, добавляю чесничку. Ну, чесничок у мене готовий, я вам показувала у баноці, ну, отак у столовій ложиці я добавлю. Може ще, та ні, хватить, поки тоді буду пробувати. Тоді, друзі, добавлю я ще, мабуть, можете якісь спеції, я добавлю хмелі сунелі, трішки так добавила. Тоді я наготувала ось петрушечку, накришила. Так, тепер трішки підсолю. Так. Можна перчику кидати, я не буду поки. Тепер в мене цибулька ось, ту, що я трошки підтушила, висиплю, друзі. Та й отак прямо висипаю. О. Прямо з сковорідки, мої хороші, висипаю. Отак. Так. І в кінці трішки лимонного соку. Отак придавлю. Хватить. Так, тепер все перемішаю. Можна цибульку синеньку, тоді її можна і не піджарювати, не протушувати, якщо синеньку цибульку. Вона салатна, вона хорошо підходить до бурячка. А як біленьку я отаку кидаю, то я тоді протушую.
І оце, друзі, такий салатик у мене буде. Можна сюди і яєчка додати, і рибу, яку я маю на увазі оселедці. Ну, хто що захоче, друзі, можна все. Ну, я не буду поки нічого додавати. На вечір, можливо, я буду їсти з холодцем. Ну, в общем, подивлюся. Так, мої хороші. І оце ось такий у мене салатик. Ну, його ж треба то на сіль трішки попробувати, да? Ложка така, що й не береться. Друзі, досолити мені треба. Я не багато, ну то трішки досолю. І це буде, я рахую, порядок. Так, і салатик, друзі, мій готовий. До свого салатику, друзі, я додала ще трішки часнику. І оце в мене буде такий обід. Салат, оселедця врізала і кусочок хліба. Друзі, цей салат підійде і до яєчок, і до м'яса, і до колбаси, і в кого що, друзі, є. Готуйте, мої хороші, і всім смачного!